Вітаю всіх. Ну що ж, можу подивитись Харків небезпеки до кінця липня. Харків небезпеки до кінця липня 2025 року. Харків небезпеки до кінця липня 2025 року. Дивлюсь. Розвідка активна. Ворог шукає те, що йому потрібно. Військові, ось вам військкомати вилазять. ТЦК, ось вони. Все, що пов'язано з військовими, накопичення даних, кінцевий результат, кордони, прикордоння, навкруги міста. Ну, небезпека є, що вам сказати. Дуже сильно все, що пов'язано з військовими і з ресурсами, будинки поряд обережно дійсно, бо можуть постраждати. Будьте обережні, будь ласка. Ворог веде активну розвідку. Далі паж кубків — це також навчальні заклади, на центри навчання, будь-що. Ось вокзали, летіло воно на вокзал, я кажу про це постійно. Вже де вузли, вокзали, взагалі сполучення. Будь ласка, майте на увазі. Ну що ж, Харків, поки що небезпеки є, вони залишаються, вони реальні. Щодо регулярності обстрілів, ви ж розумієте, воно може бути в будь-якому вигляді. Насправді. Давайте реагувати на реальні тривоги, ну і хто вивозить, хто це не вивозить. Це інше питання.